Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про майбутнє PlayStation п'ять, яке напряму пов'язано з діяльністю внутрішніх студій Sony, кількість яких за останні декілька років значно зросла і тепер складає аж сімнадцять позицій. Так, це все ще менше, ніж двадцять три студії у головного конкурента в обличчі Microsoft. Але тут не зайвим буде обмовитись, що робота під керівництвом Sony влаштована досить хитро. А це, у свою чергу, часто призводить до того, що одна й та сама студія може одразу працювати над двома, а то й трьома іграми одночасно. Як, наприклад, це зараз відбувається з Insomniac Games або Naughty Dog. І якщо ви, як і я, хотіли би більше дізнатися про те, чим зараз займаються внутрішні студії Sony, то маю нагадати, що ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, а це означає, що настав час поставити вподобайку, написати шалений коментар, ну і поїхали розбиратися. І так, поступово закриваємо очі і переносимось в славнозвісне місто Амстердам, де й базується одна із досить старих і досвідчених внутрішніх студій Sony. Свого часу ця студія розробила серію дорослих та брутальних шутерів під назвою Killzone. Але з початком покоління PlayStation чотири після релізу не самої вдалої Killzone Shadowfall, вектор студії кардинально змінився. І з того часу Guerrilla Games більше не випускає топові консольні шутери, а натомість веде серію пригодницьких ігор під назвою Horizon, яка, до речі, досить полюбилася гравцям і, можна сказати, у певному сенсі навіть стала сучасним обличчям консолей Sony. На даний момент серія Horizon включає в себе дві оригінальні частини проекту, два доповнення і навіть одну ві ар-гру, яку команда розробляла разом з іншою внутрішньою студією Sony Firesprite. І на даний час відомо, що Guerrilla Games займається щонайменше двома проектами у всесвіті Horizon. Перший з них це, звісно, третя частина пригод пухнастої Елой. Ні-ні-ні, не тої Елой, а ось цей. Так от, чіткі натяки на продовження цієї пригоди були закладені ще в доповненні до другої частини. По чуткам, в продовженні Horizon ми маємо побачити ще більш великий і пропрацьований всесвіт, який на цей раз можна буде освоювати в кооперативі. Але, на жаль, чекати на цю гру, думаю, прийдеться ще досить довго. І вона абсолютно точно з'явиться вже після другого, ще не анонсованого проекта, про який ми зараз і поговоримо. І так, переходимо до проекту номер два. Саме так ми його поки будемо називати, оскільки офіціального анонсу цієї гри усе ще не було. І усе, що на даний час відомо, це те, що на нас чекає онлайново-кооперативний проект у стилі Monster Hunter, події якого відбуватимуться у фантастичному всесвіті Horizon. До речі, геймплейні кадри цього проекту просочилися у мережу інтернет ще на початку дві тисячі двадцять третього року. І по ним видно, що гра багато в чому базується на механіках та напрацюваннях оригінальної Horizon два. Виходячи з цього, можна припустити, що на її реліз, ймовірно, можна розраховувати наприкінці дві тисячі двадцять третього або початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а на офіційну геймплейну презентацію, думаю, варто чекати у самий найближчий час. Але й це ще не кінець. Так як наприкінці дві тисячі двадцять другого року в мережу інтернет потрапило одразу декілька інсайдів про ремейк першої частини Horizon. Ну і тут від себе я хочу лише додати, що по Horizon також планується серіал. Так що тут можна з впевненістю сказати, що перед нами та сама перевірена схема випуску ремейку одночасно з серіалом, яка непогано спрацювала з серією The Last of Us. Ну і на цьому з Guerrilla Games ми майже скінчили. І залишилося лише одне але. І це але носить горду назву Killzone ві ар. Але давайте усе по порядку. Одразу декілька інсайдерів наприкінці дві тисячі двадцять другого року повідомляли про те, що Killzone ві ар дійсно існує. І більш того, він розробляється студією Supermassive Games під PlayStation ві ар один. Але проблема проекту полягає в тому, що після декількох закритих показів Killzone для компанії Sony, остання залишилася незадоволена якістю проекту і прийняла рішення забрати гру і доручити розробку Killzone власним внутрішнім студіям. На той момент повідомлялося, що можливо проект вийде в перші ряди ігор під нове покоління PlayStation ві ар два. Але на даний час PlayStation ві ар два уже у нас на руках, а про Killzone ві ар зовсім нічого не чутно. Так що, думаю, або проект покажуть на найближчих презентаціях Sony, або його зовсім відмінили, в що я рішуче не хочу вірити. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам такий формат сподобався, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Також ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і дуже скоро ми знову зустрінемось. Пока-пока!